Хмельничанин Іван з дві тисячі шістнадцятого року служить у Збройних силах України. У червні цього року він став багатодітним батьком. Нині разом з дружиною виховують Арію, Тадея та Енея.
Це було шалено, це було на першому У З Д. Лікар каже: "Вітаємо вас, трійня". Я стою, киваю головою. Ну да, добре, зрозуміло, в мене в голові: "Вітаю, ви вагітні". Ну, все окей, ви вагітні. То з третього разу до мене аж коли вона мені каже: "Ви не зрозуміли", каже, "дивіться, ось один, два і три. Каже, у вас троє діток буде". І тоді це був такий шок, це такий ступор, але це дуже велике щастя. Ми дуже раді, типу, що в нас Бог нагородив таким.
Сергій Манзій – прийомний батько. Разом з дружиною Магдалиною вже більше двадцяти років вони беруть на виховання дітей. Нині опікуються Костянтином та Надійкою.
Це допомога дітям в першу чергу, щоб вони відчули себе, що вони потрібні комусь, що в них є батьки, які про них будуть піклуватись. І на даний момент ми відчуваємо їхню вдячність.
Міський центр соціальних служб запросив чоловіків на захід з нагоди відзначення Всенародного дня батька.
Сама ідея заходу взагалі полягає в тому, щоб пропагувати сьогодні таку важливу тему прийомної родини, прийомної сім'ї, дитячих будинків сімейного типу, патронатної сім'ї. Прийомна сім'я – це та сім'я, яка бере на виховання до чотирьох дітей і може мати своїх дітей біологічних. Діти виховуються до вісімнадцяти років, можуть перебувати в прийомній сім'ї. Якщо ж вони навчаються в вищому навчальному закладі, цей термін може бути продовжений до двадцяти трьох років, поки вони проходять навчання. Дитячий будинок сімейного типу – це виховання діток, вихованців до десяти дітей в дитячому будинку сімейного типу. Тобто це та сімейна форма виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, яка зараз актуальна, оскільки в нас є діти, які за кордоном, і їх потрібно повертати, і повертати бажано в сімейне оточення, в сімейні форми виховання.
За словами Мар'яни Любецької, зараз в Хмельницькому є вісім прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу.
Наша держава націлена на те, щоб інституційний догляд був змінений і все, кожна дитина була в сім'ї, в сімейному оточенні, що дасть можливість їй все-таки краще себе почувати, швидше адаптуватися. Це буде тільки їй увага і всі ті проблеми, які виклики, з якими вона стикається в процесі складних життєвих обставин.
Якщо хтось бажає взяти на виховання дитину, необхідно пройти навчання. У нашому місті його проводять працівники Хмельницького обласного центру соціальних служб.
У дві тисячі двадцять другому році провчили, було тільки три роки, сто чотирнадцять осіб. У дві тисячі двадцять третьому сто двадцять вісім осіб. То зараз, на сьогоднішній день, проходить, пройшли навчання і проходить вже дві групи, майже двісті осіб.
Тому я хочу сказати, що, можливо, у українців стало більш широке серце, можливо, стало більше з військовими діями, з війною, більше дітей статусних, які втратили батьків. Тому ми щиро вдячні тим людям і їх навчаємо за певною програмою, щоб вони стали дійсно вихователями, помічниками і дуже рідними людьми для цих діток.
Тетяна Власюк каже, аби взяти дитину з сиротинця, необхідно звернутися до міського або обласного центру соціальних служб. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.